Мій давній друже, мушу я розстатися з тобою надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді стає, картина постає. Зібраюсь гурточок, провадить речі і співає, гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. О, певне, лихо серцем відчувало, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось з тобою ми надовго, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.